Или в жизни что-то произошло.
Комплексний підхід до обстеження пари є запорукою виявлення справжньої причини безпліддя, а значить, правильного визначення шляхів вирішення проблеми для досягнення бажаного результату.
И может иметь свою мужской фактор, я буду сегодня это говорить на лекции, тоже бывает различный. Также и в мужском, и в женском факторах бесплодия есть абсолютное и относительное бесплодие. И сегодня мы как раз и будем говорить о том, что на данный момент понятие абсолютное бесплодие, оно, не могу сказать совсем, но практически не существует.
Не всім парам, які звертаються в клініку, показано екстракорпоральне запліднення. Є пари, яким достатньо чи хірургічно провести невелику корекцію, чи це гормональний дисбаланс привести в порядок. Можуть бути ситуації, є так звана субфертильна спермограма, тобто спермограма, при якій вагітність може наступити з певними проблемами. В цьому випадку чоловік звертається до уролога, уролог-андролог призначає необхідне обстеження, виявляє причину зниження рухливості, призначає терапію, вагітності наступають. Тобто лише екстракорпоральним заплідненням клініка не займається. Багато пацієнтів у нас вагітніють самостійно.
Система чистих приміщень – це те, що насамперед відрізняє клініку Ilaya від інших подібних медичних закладів.
Уже эмбриончики замороженные. Мы можем уже не
Это европейские стандарты чистых помещений, которые предполагают чистоту воздуха в операционных 99,9%. Это позволяет избегать осложнений, контаминации и, соответственно, в чистых условиях проводить все процедуры. А так как это работа с клетками и с эмбрионами, это очень важно.
Статистика вдалих екстракорпоральних запліднень у світі у середньому складає 48%. У клініці ж Ilaya результативність 60%.
второго ребенка без стимуляции.
На сегодняшний день мы провели более 500 циклов искусственного оплодотворения, и у нас родилось более 250 деток.
Народження бажаної дитини спонукає багатьох пацієнтів клініки звертатися до Ilaya вдруге.
Особенно удачно это получается, когда у нас есть эмбриончики с первого цикла, и это помогает избежать маме стимуляции во втором цикле. То есть мы просто размораживаем эмбриончик и переносим, и она имеет второго ребеночка с разницей в возрасте, которую она хочет.